Так, мої дівчаточки, всім добрий вечір. Ми вже їдемо додому. І от такий чайчик у нас вкусненький. Дощик іде, а ми їдемо. Стаканчик тарабани. Дівчатка, ну це дорого стоїть. Я дуже люблю. Постіль біленька. Це теж немаловажно, дівчаточки мої, щоб постілька була біла, білосніжненька. І погодка теж прекрасненька, дощик іде. Так що, мої рідненькі, ми їдемо додому. <coughs> Добрий вечір. Якщо ви не скучали за мною, то ми є. Ви б думали, перерыв, трошки 2 часа нема. У нас ужин. Леся, покажи наш ужин.
Чаєпіття.
Чаєпіття, да, ми, звісно, вже не їмо, не п'ємо.
На сладке потягнуло.
Ми вже
Наконец-то зав'язали, да.
ми зав'язали. Та диви, що ж це ж можна згоріти. Боже, як я люблю, ви знаєте, на крахмаль. Ця постіль дійсно така накрахмалена, як отой кокон закрутилася.
Тобі витаскав?
Люблю, як стаканчик цок, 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 цок робить.
Угу.
Он цок, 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 цок. Артек, печенько. А де снікерс ти взяв?
Сейчас, да? Ти будеш?
Тройний?
Да.
Ну а що ж я? Як я не п'ю, я хоч їм.
Я хотіла маленький взяти тобі, ну ти сказала, що бери мені великий.
В смысле маленький?
<laughs>
То я бутилочку сюла, зараз снікерсочок. А що зараз ці три пластиночки влуплю? Артеком закусю.
З чайком.
З чайком, да. Артек дуже люблю, молочний.
Я вгадала.
<laughs> Да? Ну, Юлічка, ти ж взагалі нас <laughs> заховай, не показуй.
А ще Орео є.
Чути на сладке, то нас тянуло на солене, на кисле, на сальце.
Да. Глюкозу відновлюємо.
Так, ну, дівчатка, слухайте, ну а що ж, сьогодні теж думала, не буду, та й пішла на базарчик.
Да.
Але я не можу просто людям відказати. Ну як, це ж не красиво, правильно, дівчатка?
Угу. Наливають, я п'ю.
Да. Ну що ж я? Скажу, не п'ю, вони скажуть, та ми вроде бачили. <laughs> Чуєте, я вам хочу сказати, дівчатки, це життя. І воно по-другому, ви знаєте, время от времени треба да, ми потім мучимося, страдаємо. Але ви знаєте, організм трошки теж должен розслаблятися, дівчатки. Ну, в напряженні постійно. Постійно ми як не за одне друге, то за друге, да? Мужчини що? Мужчини в нас теж думають. Але, любі мої мужчини, я вже вам казала, що ви у нас головка, а ми у вас шийка. Куди шийка поверне, туди головка й дивиться, ласточки мої, обіжайтесь чи ні. Хоча я завжди говорила, та ну і без чоловіка теж плохо хочеться, що таке різко тормознув, думала, впаду.
Ні, стало я ж.
Різкі движення треба. Але дівчатка і без мужчин теж, ви знаєте, ми так. Я просто завжди говорю до дівчаток, бо я ж, ну, красю волоси, там, губи красю з дівчатками.
Але без вас теж ніяк, хочеться прийти додому. Лесь, що ти махаєш? Включай новий. Я должна мужчинам уділити внимание. Понімаєш, без них теж ніяк. Хочеться прийти додому. Або посваритися один, напхати один одному, що вся вулиця на ура стоїть, слухає. Або прийшла, обняв, приголубив. Дівчатка, що нам потрібно? Нам потрібно одне хороше слово. Ти моя любима, ти моя дорога, я тебе дуже люблю. Все, ми розтаяли. А ні, прийдеш, бур, бар, бур. Та є вже желання йому щось сказати, хочеться пальнути один раз, та і все. А що ні? А з другої сторони, це все життя, дівчатка, і сваримося, і любимося. Все добре, і напилися, і виспалися, і проспалися. Та й взагалі. Всім вам хорошого тихого вечора, мирного вечора, спокійного вечора. А я зараз влуплю три пластинки снікерса, зап'ю літрою чаю, закусю орео.
Артеком полірнешся.
Да, полірнусь, да. Спокійної ночі. Вже виключай, Лесь.
Мгм.